Є новини, друзі. Проблеми Китаю та погрози Путіна. Дослухайте до кінця. В Китаї почались проблеми із-за санкцій Трампа дуже серйозні, тому що державні нафтові компанії почали відмовлятися від наступних контрактів закупівлі російської нафти, тому що введені санкції проти Лукойла і Роснефті. І тут навіть не питання обходу. От бачите, ми не знаємо всіх деталей, і вони спливають вже після введення санкцій. Не питання обходу. Так, можна зробити якісь прокладки, там Китай може зробити якісь прокладки, але все одно ця нафта куди йде? На приватні НПЗ і на державні НПЗ, нафтопереробні заводи. І зрозуміло буде там США, де вона переробляється, ця нафта. І от яке питання, що оці компанії державні Китаю, які закупляють російську нафту, ну, яка постачається флотом відповідним, тим тіньовим і не тіньовим, з Росії до Китаю, вони мають дуже серйозні проекти і в Африці, і на Близькому Сході, і в арабських країнах, і в Європі, і оці всі НПЗ, вони в цьому задіяні. І якщо, ну, як визначають експерти, США внесе вторинні санкції в ці компанії китайські, то вони втратять там не 1-2 мільярда, це десятки, а то й сотні мільярдів доларів інвестиційних компаній. Тому що Китай же як робить? Він заходить на ринки деяких країн, вкладає мільярди, а потім там заробляє і робить, ну, все, що хоче в їхній економіці, і постачає товари без мит, тому що вже впливає на уряди. І це все робиться через ці компанії, які закупляють нафту в росіян. Тому там дуже серйозна проблема. Навіть сьогодні вийшов прес-секретар уряду китайського, а вони так ніколи не роблять. Вони думають, вони через тиждень можуть взагалі якусь реакцію. Тобто це інший народ абсолютно. І він вийшов, він практично обурений тим, що введені санкції, вони проти санкцій, тому що вони порушують там міжнародне право, і це не допоможе вирішити, ну, конфлікт, він каже, в Україні, хоча це агресивна війна терориста Путіна проти нас. І це, знаєте, дуже хороший результат оцих санкцій. Індія теж вже призупиняє якби закупівлю нафти, але, ну, якби Трамп вимагає від Моді повністю зупинитись, і Моді навіть на цьому фоні вже не їде на зустріч з Трампом, тому що він вимагає від нього повністю зупинити закупівлю російської нафти. Але все одно це все буде серйозним ударом для Путіна, і ми зараз про нього поговоримо. Путін вийшов, виліз, можна сказати, через 14 годин після санкцій, сказав, що санкції суттєво не вплинуть на економіку Росії, але потім же ж сказав, ну да, звісно, економіка трошки постраждає, <laughs> тобто тут не вплине, тут постраждає. Почав погрожувати, якщо передадуть томагавки, то удар, ответ буде ошеломляющим. Ну, я таке вже чув під час війни і при Байдені разів 10, якщо я не помиляюся.
Але питання в тому, що дійсно Трамп боїться ядерної загрози, і оцього кіна Путіна він боїться, яке вчора знімали, про яке розповідав, і боїться ракет інших, тому що Трамп два рази говорив, що ніяких ракет ми не передаємо Україні, ніякі ракети не били по території Росії, що це все фейки, він вчора говорив на публікації Wall Street Journal. Сьогодні Зеленський сказав, що ми ні разу не били американськими ракетами по території Росії. І потім Зеленський сказав, що може ми завтра отримаємо томагавки. Ну, зрозуміло, що томагавки ми вже не отримаємо, і американські ракети великої дальності ми не отримаємо, і не отримаємо дозвіл ними бити по Росії. Я думаю, що цього не відбудеться. Сьогодні Зеленський сказав, що в Європі є ракети, ну, але Європа, я думаю, їх точно не дасть, якщо Трамп не дає томагавків. Найсмішніше те, що сказав Путін, він сказав, що ну, не можна прибрати одразу всю російську нафту з світового ринку, тому що постраждають всі країни, і в першу чергу США постраждає, які вводять в ці санкції. І одразу вийшов міністр нафти Кувейту і каже: слухайте, ми, країни ОПЕК, за декілька днів готові замінити всю російську нафту. Ну, це якраз для Китаю вони говорять. Тобто, якщо ви не маєте де купляти великі нафтові компанії Китаю, ідіть до нас, ми вам все продамо і постачати будемо. Тобто, ну, Путін в серйозній в патовій ситуації. Я думаю, що це дуже серйозний тиск. Тепер була би якась далекобійність, хоча б наша українська, яку нам обіцяли, і поки що її немає, тому що нам Зеленський тільки розповідає про успішні саміти. Хоча, як на мене, що я проаналізував саміт, що сьогодні був Зеленський, він, ну, не успішний, тому що немає ні репараційного цього кредиту і немає далекобійних засобів, якими можна Путіна заставити сісти за стіл перемовин і припинити війну, тому що це нам всім потрібно. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.